Одною з головних принад для туристів господар садиби вважає оригінальність кухні. Секретні інгредієнти свого плову не приховує, але й радить мати свої, так звані родзинки.
Ідеологію підтримки природи, яка навколо оточує кожну людину.
Саме це знайшли на Житомирському Поліссі переселенці з Маріуполя, подружжя Михайлових.
Нам очень понравилась природа.
Да.
Необыкновенно.
Мы выбрали село, которое практически умирает. На сегодняшний день там прописано всего лишь 77 человек. И кроме того, чтобы, так сказать, прожить остаток жизни в экологически чистом районе, заработать денег, нам еще захотелось возродить это село.
Господар садиби поділився не лише рецептом коронної страви, а й також практичним досвідом у створенні садиби зеленого туризму. З-поміж учасників семінару – студенти, котрі навчаються туристичному фаху, мешканці родових садиб та представники зацікавлених громадських організацій.
Багато говорять про психологічну реабілітацію, там, фізичну реабілітацію атошників. В майбутньому плануємо, думаю, що от в найближчому майбутньому створити соціальне підприємство на базі громадської організації, яке займеться в тому числі і реабілітацією от на от такій от базі зеленого туризму.
Організатори семінару впевнені, що зелений туризм є одним із перспективних шляхів розвитку села.
Це є розвиток інфраструктури села, це є зайнятість людей, які на даний час у селі не мають робочих місць. В свою чергу, якщо оце все ми будемо досягати, прикладаючи всі зусилля, як на всіх рівнях місцевої влади, громадських організацій, а також інші з нашої сторони, це в цілому сприятиме розвитку взагалі нашої економіки регіону, нашого Полісся.